Сьогодні відбувся фінал Кубку з дворового футболу е, на стадіоні Горпинка, де зустрілися діти з усіх районів нашого міста: Шевченківського, Київського, Подільського і Старостатів. Учасники грали на повну, віддаючи всі сили заради перемоги, а вболівальники підтримували їх із не меншою пристрастю. Для багатьох дітей цей турнір став першою великою футбольною подією, першим кубком, першою справжньою перемогою. Є учасники, які вже традиційно беруть участь вдруге. А головна мета не лише розвиток спорту, а й створення безпечного активного дозвілля для молоді. Кубок став прикладом того, як спорт здатен об'єднувати громаду і змінювати мікрорайони на краще. Дорогі друзі, діти, спортсмени, дякую кожному з вас за те, що ви займаєтесь спортом. Я і далі буду підтримувати розвиток е, нашого спорту, розвиток наших дітей, адже ви наше майбутнє. До зустрічі!